Знайдемо суму двох дробів. Дроби мають різні знаменники, тому ми повинні звести їх до спільного. Очевидно, що спільним знаменником цих дробів буде добуток mn. Тоді дріб другий треба звести до даного знаменника, домноживши його на допоміжний множник n. А тепер знайдемо суму чисельників. Другий чисельник повинні домножити на n. Маємо три m квадрат мінус чотири n квадрат плюс чотири n квадрат мінус сім m n. Спростимо чисельник, звівши подібні доданки. Мінус чотири n квадрат плюс чотири n квадрат дорівнює нулю, три m квадрат мінус сім m n розділити на mn. Винесемо спільний множник m за дужки у чисельнику. M в дужках три m мінус сім n розділити на m n дорівнює. Чисельник і знаменник мають спільний множник m, тому цей дріб можна скоротити на спільний множник m. Сума двох дробів буде дорівнювати три m мінус сім n розділити на n. Завдання виконали.